Інвестиційна декларація – ключ до успіху кожної людини.
Чим раніше її скласти, тим швидше станеш фінансово незалежним. Студентство – невелика, але важлива сходинка між дитинством та дорослим життям. Саме у цей період важливо стати самостійним та незалежним. Необхідно любити та поважати себе, позбутися усіх шкідливих звичок, визначити свої життєві принципи та сформувати інвестиційну декларацію. Починаємо. Інвестиційна декларація – це найважливіший документ у вашому житті, навіть важливіше паспорта. Вона містить усі ваші фінансові принципи, усі статті витрат та розподіляє капітал. Будь-які фінансові зміни у вашому житті ви повинні записувати у цей документ: збільшення доходів, нові джерела доходів, нові статті витрат, нові концепції розподілу капіталу і так далі. Звичайно, що цей документ є виключно індивідуальним, але водночас він може бути схожий і у однолітків або у людей з однаковим капіталом. Інвестиції студента можуть бути високоризикованими, а от інвестиції пенсіонера повинні бути високонадійними. Інвестиції мільйонера можуть бути крупними, а от інвестиції новачка такими не будуть. Тому у цьому відео я покажу зразок інвестиційної декларації середньозабезпеченого студента. Свою декларацію ви можете зробити у будь-якому вигляді. Це може бути ментальна карта або випадаючий список. Обирайте для себе найзручніший для створення та сприймання варіант. Щоб вам було зрозуміліше, я покажу у вигляді ментальної карти. Перший пункт – це витрати, а саме їжа, гуртожиток, розваги та інше. Звичайно, ці суми можуть дещо відрізнятися, бо усі мають різний апетит, різну потребу у розвагах та різні умови проживання. Хтось живе в гуртожитку, хтось орендує квартиру, а хтось живе з батьками або взагалі у власній квартирі. Другий пункт – це доходи. Наприклад, гроші батьків та підробіток. І тут також все індивідуально. Можливо, ви не маєте навіть мінімального власного заробітку, або вже маєте достатній і не потребуєте батьківських грошей. У цьому пункті вам слід написати окремо кожне джерело доходів та який заробіток воно приносить. Наступна гілка – інвестиції. На жаль, більшість людей зовсім не цікавиться капіталовкладенням. Незважаючи на те, що Україна – лідер у світі за відсотком населення, що володіє криптовалютою, багато людей все ще абсолютно не в темі. Гаманець студента зазвичай майже порожній, тому і об'єм інвестицій буде мінімальний з наступним поділом. Криптовалюта – сімдесят відсотків, валюта – тридцять відсотків. У свою чергу інвестиції у криптовалюту ми розділяємо на біткоін, ефіріум та солана, а валютні інвестиції на долар та євро. Не витрачати гроші на дурниці, спершу відкладати, потім витрачати, не давати в борг і так далі. Запишіть тут усі ваші фінансові принципи. І пам'ятайте, що ні за яких обставин ви не повинні їх порушувати, оскільки це принципи.
Наприклад, для зразка я написав такі: накопичувати та примножувати капітал, купити квартиру, вийти на пенсію до сорока років. Цілі – це причини ваших інвестицій та принципів. І все-таки, друзі, я вірю, що саме ми відбудуємо, розвинемо та зробимо багатою нашу країну. Для цього ми самі повинні процвітати, розширювати свої багатства та щодня вивчати щось нове. Вишверніть негатив, посміхайтеся, і ми це зробимо. Дякую за перегляд.